А ви помічали, що рівень цукру в крові може стрибати, навіть якщо ви намагаєтеся харчуватися правильно? Чому одні люди роками борються з глюкозою без результату, а іншим вдається знизити показники без жорстких дієт і постійних обмежень? А що, як я скажу вам, що існують прості, науково доведені способи, які допомагають знизити рівень глюкози швидше та безпечніше, ніж модні дієти і сумнівні поради з інтернету? Сьогодні я покажу вам сім ефективних стратегій, які справді працюють. Вони покращують чутливість до інсуліну, допомагають знизити глікований гемоглобін і повернути контроль над рівнем цукру в повсякденному житті. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже перша стратегія починає діяти практично одразу, і більшість людей про неї навіть не здогадується. Вітаю, друзі! Мене звати доктор Поліщук, я дільничний лікар із тридцятирічним стажем. На цьому каналі я простою та зрозумілою мовою розповідаю про здоров'я, рівень глюкози, серце та судини, без міфів і крайнощів. Якщо вам важливо розуміти, що відбувається з вашим організмом, і ви хочете приймати зважені рішення для свого здоров'я, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Тут лише практичні та науково обґрунтовані рекомендації. А тепер почнімо. Високоінтенсивні інтервальні тренування. Перша стратегія – одна з найпотужніших і водночас недооцінених. Йдеться про високоінтенсивні інтервальні тренування, або ВІТ. Суть проста. Ви виконуєте короткі, але інтенсивні рухи, після яких слідує короткий відпочинок. Це можуть бути присідання, підйом сходами, швидка хода, велотренажер або вправи з власною вагою тіла. Чому це так ефективно? Під час інтенсивного навантаження м'язи починають активно поглинати глюкозу з крові майже без участі інсуліну. Після тренування м'язи стають своєрідною губкою, яка забирає надлишок цукру з кровотоку. Наукові дослідження показують, що ВІТ не лише знижують рівень глюкози, а й покращують показники холестерину, тригліцеридів та артеріального тиску. І важливий момент – вам не потрібно проводити години в спортзалі. Навіть двадцять-тридцять хвилин таких тренувань два-три рази на тиждень здатні дати помітний ефект, інколи вже після першого заняття. А в вашому житті є спорт або фізичні навантаження? Напишіть у коментарях, ваш досвід може бути корисним іншим.
Яблучний оцет перед прийомом їжі. Друга стратегія може здатися несподіваною, але вона має наукове підґрунтя. Йдеться про вживання яблучного оцту перед прийомом їжі.
Дослідження показують, що всього одна столова ложка яблучного оцту, розведена у склянці води та випита перед їжею, може знизити піковий рівень глюкози після їжі до тридцяти відсотків. Особливо помітний цей ефект після вуглеводної їжі. Чому це працює? Оцтова кислота уповільнює спорожнення шлунка, завдяки чому глюкоза надходить у кров більш плавно. Крім того, вона допомагає м'язам краще засвоювати глюкозу, підвищуючи чутливість до інсуліну. Проте тут дуже важливо бути обережними. Часте або неправильне вживання оцту може подразнювати стравохід, посилювати печію та пошкоджувати зубну емаль. Тому я не рекомендую розглядати цей метод як довготривале рішення. Використовуйте його усвідомлено та епізодично, обов'язково враховуючи індивідуальні особливості. Берберин і магній – підтримка чутливості до інсуліну. Третя стратегія стосується поживних речовин, які відіграють ключову роль у контролі рівня глюкози. Особливу увагу тут заслуговують берберин і магній. Берберин – це природна сполука, вивчена більш ніж у п'ятдесяти клінічних дослідженнях. Результати показують, що за своїм впливом він багато в чому порівнюваний з метформіном, одним із найчастіше призначуваних препаратів при цукровому діабеті другого типу. Берберин допомагає активувати клітинні механізми, які посилюють захоплення глюкози та знижують інсулінорезистентність. Магній, у свою чергу, є необхідним елементом для нормальної дії інсуліну. І тут є важливий факт. Майже половина людей з діабетом другого типу має дефіцит магнію. Це впливає не лише на контроль рівня глюкози, а й на сон, рівень енергії та роботу м'язів. Найбільш рекомендованою формою вважається магній-гліцинат. Він краще засвоюється та м'якше діє на шлунок. Прийом магнію ввечері може додатково покращити якість сну та стабілізувати рівень глюкози.
п'ятнадцятихвилинна прогулянка після їжі. Четверта стратегія – одна з найпростіших, безкоштовних і водночас надзвичайно ефективних. Йдеться про п'ятнадцятихвилинну прогулянку одразу після прийому їжі. Коли ви рухаєтеся після їжі, м'язи починають активно використовувати глюкозу з крові без прямої залежності від інсуліну. У науці це називається захоплення глюкози, опосередковане скорочення м'язів. Саме тому навіть легка активність після їжі здатна помітно знизити рівень цукру. Дослідження показують, що коротка прогулянка після обіду або вечері знижує рівень глюкози ефективніше, ніж триваліша ходьба в інший час доби. І тут не потрібно нічого складного. Спокійний крок на вулиці, у дворі або навіть коридором уже дає результат.
Особливо корисною ця звичка є для людей із діабетом другого типу, преддіабетом та вираженими стрибками цукру після їжі. Важливо розуміти, регулярність тут важливіша за інтенсивність. Якщо ви зробите прогулянку частиною щоденного життя, показники глюкометра почнуть змінюватися на краще вже за кілька днів. Інтервальне голодування та режим прийому їжі. П'ята стратегія стосується не того, що ви їсте, а коли ви їсте. Йдеться про інтервальне голодування, більш структурований підхід до режиму харчування. Важливо одразу уточнити, інтервальне голодування не означає повну відмову від їжі. Це організований графік прийомів їжі, який дає організму час на відновлення. Один із найпопулярніших варіантів – режим шістнадцять на вісім. Ви рано вечеряєте, робите нічну паузу, а перший прийом їжі переносите на кінець ранку наступного дня. Такий період відпочинку зменшує навантаження на підшлункову залозу і значно покращує чутливість до інсуліну. Дослідження показують, що з часом це може призвести до зниження глікованого гемоглобіну та зменшення вісцерального жиру, особливо в ділянці живота. Існують і більш просунуті протоколи, наприклад, дієти, що імітують голодування, які застосовують обмежено і лише під контролем. Головний принцип тут – поступовість і безпека. Починати варто м'яко, уважно прислухаючись до реакцій власного організму.
Силові тренування та набір м'язової маси. Шоста стратегія часто недооцінюється, особливо людьми старшого віку, і абсолютно даремно. Йдеться про силові тренування та збільшення м'язової маси. М'язи – це не лише про силу та зовнішній вигляд. З погляду обміну речовин, кожен кілограм м'язів – це додатковий резервуар для зберігання глюкози. Чим більше м'язової тканини, тим більше цукру організм може безпечно використовувати та накопичувати, не підвищуючи рівень глюкози в крові. На відміну від прогулянок або інтервальних тренувань, силові навантаження працюють у довгостроковій перспективі. Вони покращують чутливість до інсуліну, допомагають стабілізувати рівень цукру та сповільнюють вікову втрату м'язової маси – один із ключових чинників погіршення метаболізму. При цьому зовсім не обов'язково працювати з важкими штангами. Тренування з еластичними стрічками, гантелями або навіть із власною вагою тіла два-три рази на тиждень уже дають відчутний ефект. Окрім контролю глюкози, силові тренування знижують ризик падінь, покращують поставу та загальну якість життя. Сон і стрес – приховані регулятори рівня глюкози.
Сьома стратегія – одна з найбільш недооцінених, але водночас критично важлива. Навіть ідеальне харчування та регулярні тренування можуть не дати результату, якщо ви погано спите і живете в постійному стресі. Дефіцит сну вже після однієї поганої ночі може знизити чутливість до інсуліну до двадцяти п'яти відсотків наступного дня. Це означає, що рівень глюкози здатен підвищуватися без жодних змін у харчуванні. Хронічний стрес діє подібним чином. Він стимулює викид кортизолу, гормону, який змушує печінку активно вивільняти глюкозу в кров. Тому робота зі сном і стресом – це не розкіш, а повноцінна частина лікування. Прості вечірні ритуали, такі як відмова від екранів за годину до сну, дихальні вправи та стабільний час засинання, можуть суттєво покращити показники. Багатьом допомагає прийом магнію ввечері та м'які адаптогени, але завжди з урахуванням індивідуальних особливостей. Коли сон стає глибшим, а рівень стресу нижчим, глюкометр часто показує це одним із перших.
Як застосовувати ці стратегії у повсякденному житті? Дуже важливо розуміти, вам не потрібно впроваджувати всі стратегії одразу. Це не марафон на виживання, а поступове повернення контролю над власним здоров'ям. Почніть із двох-трьох пунктів, які здаються вам найпростішими та найреалістичнішими саме зараз. Для більшості людей це прогулянка після їжі, покращення сну та легка фізична активність. Уже цих кроків часто достатньо, щоб побачити перші зміни на глюкометрі. З часом можна додати силові тренування, попрацювати з режимом харчування або обговорити з лікарем можливі добавки. Головне – регулярність, а не ідеальність. Невеликі, але постійні дії дають стійкий результат. Багато хто помічає, що зміни проявляються не лише в цифрах рівня цукру, а й у рівні енергії, якості сну, настрої та результатах аналізів. Контроль глюкози – це не про жорсткі заборони, це про усвідомлений вибір, крок за кроком, з повагою до свого тіла та віку. Ви справді можете жити якісніше, і почати можна вже сьогодні.
Отже, підсумуємо, друзі. Сьогодні ви дізналися, що контроль рівня глюкози – це не один чарівний метод, а поєднання простих і науково обґрунтованих кроків, які реально працюють у повсякденному житті. Головне не поспішати й не вимагати від себе ідеалу, а рухатися поступово та усвідомлено.
Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться ним із близькими. А тепер я хочу запросити вас до діалогу. Напишіть у коментарях, який у вас робочий рівень цукру, коли ви востаннє його вимірювали. Чи є у вашій родині родичі, які страждають на цукровий діабет, які методи контролю цукру ви вже використовуєте, що вам допомагає, а що ні? Ваш досвід може стати підтримкою і підказкою для інших людей. Здоров'я – це шлях, який легше проходити разом.